Всім привіт! Мене звати Христинка. Я родом із поліського села Велике Вербче. Кожного разу після уроку з бандури я завжди йду в парк та слухаю українські пісні. Сьогодні моя мама порекомендувала прослухати пісню, яка записана від моєї прабабці. Тому, не гаючи часу, виходжу зі школи і одразу вмикаю пісню, аби потім виконати самій.
Ой, спасибі тобі, мамцю, що веселою вродила. Ой, чи горе, чи беда, а я весела, я всегда. Ой, зелененький дубочку, ох, чого ж ти хилишся? Ти молоденький козаченьку, та чому ж ти журишся?
Ой, спасибі тобі, мамцю, що веселою вродила. Ой, чи горе, чи беда, да я весела я завжди. Ой, зелененький дубочку, ой, чого ж ти хилишся? Ти молоденький козаченьку, ой, чого ж ти журишся? Та не сам же я хилюся, хилить мене лещина. Та не сам же я журуся, журить мене дівчина. Ой, зелена я лещинонько, ой, чого ж ти хилишся? Ти молода я, дівчинонько, ой, чого ж ти журишся? Та не сама я хилюся, хилить мене старий клен. Та не сама я журуся, журить мене кавалер. Сама я рожу посадила, сама і буду полівать. Сама я хлопця полюбила, сама і буду забувать. Тобі, мамцю, що веселою вродила, ой, чи горе, чи біда.